Моїм <clears throat> дипломним завданням було створити ігрову програму в жанрі платформеру на операційну систему Android. На слайді два наведено основні задачі для досягнення поставленої мети. На слайді три наведено існуючі додатки, аналоги, згідно прикладу яких була розроблена програма дипломного проєкту. На слайді чотири після аналізу кожного з аналогів приведено таблицю порівняння додатків, яка демонструє, що у Dancing Road найкращі показники по всім критеріям. А отже, управління, стиль графіки та користувацький інтерфейс буде розроблено за прикладом цієї програми. Але сам ігровий процес буде більше схожий на той, який існує в додатку Helix Teqball. Таким чином, вдалося досягти найкращої якості ігрового процесу серед усіх подібних ігор до Helix Teqball. На слайді п'ять показані функціональні вимоги до розроблюваної ігрової програми. Функціональні вимоги були визначені на основі проведеного аналізу додатків аналогів. На слайді шість показано найпопулярніші ігрові рушії для побудови мобільних ігор. Це Unity три D, Unreal Engine чотири та GameMaker Studio. Була побудована таблиця порівняння ігрових рушіїв, яка дозволяє наявно побачити переваги та недоліки кожного з метою вибору оптимального варіанту. Обрано рушій Unity три D для написання ігрової програми по таким причинам. Він легкий у вивченні, у нього в наявності безкоштовна версія, якісна технологія три D-візуалізації, якісна документація, а також легка побудова програми для мобільних операційних систем. В Unreal Engine чотири забагато зайвого функціоналу, який не потрібен для розробки даної програми, а у GameMaker Studio низька якість три D-візуалізації. По цим причинам інші двигуни, рушії не були обрані для розробки. На слайді сім показано аналіз існуючих середовищ програмування. Побудована таблиця порівняння, яка демонструє переваги та недоліки кожного. Після чого, як середа програмування на основі аналізу Visual Studio та JetBrains Rider, обраний саме JetBrains Rider по таким причинам. Можливість інтеграції з консолью Unity три D, інтеграція з Game Objects Unity три D, оптимізованість та можливість декомпіляції зовнішніх бібліотек. На слайді вісім показані схеми двох архітектурних паттернів, які використовувалися для розробки цієї програми. Це M V C та Dependency Injection.
На схемі зображений принцип роботи паттерну M V C, а саме кожен клас є або моделлю, або контролером, або представленням. В розроблюваному додатку контролер об'єднується з моделлю, а модель залишається окремо. Також показано принцип архітектурного паттерну Dependency Injection, який зображений на схемі. Всі залежності між класами встановлюються через клас контейнер Dependency Injector. Таким чином, всі залежності стають явними, і це дає можливість відслідкувати зв'язки між компонентами і поділити всю програму на модулі. На слайді дев'ять показано діаграму, о, слайд дев'ять, на слайді дев'ять показано діаграму класів, яка відображає зв'язки класів між собою, таким чином демонструючи використання зазначених архітектурних паттернів, це M V C та Dependency Injection. На слайді десять показано екран ігрової програми. Після запуску гри відкривається головне меню, з якого можливо розпочати ігровий процес або відкрити панель налаштування. Панель налаштування представляє кнопки, які змінюють гучність або включають та відключають вібрацію. В ігровому процесі гравець повинен дійти до кінця вежі, після чого рівень збільшується, кількість блоків при генерації також збільшується аж до безкінечності. Після завершення гри показується кількість набраних монет та рейтинг, після чого можна грати знову або перейти на наступний рівень. І на слайді одинадцять зазначені висновки до дипломного проєкту. В цілому була розроблена ігрова програма Tower Runner для операційної системи Android.